Тридцять фотографій, які складають експозицію виставки. Е, можливо, пояснить, чому саме Сицилія, чому йому хотілося е, саме так її показати, і взагалі, що він хотів сказати цією виставкою.
Всім привіт! Я радий кожного з вас бачити, кожного, кожного, з ким я ще не здоровався. Я багато не люблю говорити, ви знаєте. Я радий, що ви прийшли, я вже говорив це, переживаю. Е, Сицилія – це надзвичайний край. Туди попасти і, дякуючи всьому, всьому, ми, ми туди попали в тому році. Е,
Що вас вразило?
робіт, робіт, робіт є майже тридцять, їх є ще більше, але думаю, що це перша виставка і далі ще буде.
Чому такі фотографії?
Е, дякую всім. Я думаю, що історію фотографій всі знають. Ну, майже всі знають, ми говорили і лічно, і є ВКонтакті, і в газеті є. Е, закінчую. Дивіться на фото, будь ласка, угощайтесь. Е, музика чудова, Акеланіт, дякую вам. Все.
Браво скромному автору, ми ще раз його вітаємо. І я думаю, кожен із нас, подивившись зараз ці фотографії, складе своє власне враження і про Сицилію, і про фотографії, і про виставку, і про автора.
Добре.
Дякую всім!